Дивіться, я на сто відсотків з вами згоден, що пенсійні речі треба переглядати однозначно. Е, питання тільки за рахунок чого підвищувати пенсії. Ну, ми ж з вами розуміємо, що є солідарна система, яка передбачає нарахування пенсій, виходячи із сплати єдиного соціального внеску громадянами України на рахунки пенсійного фонду.
Угу.
Я хочу нагадати вам, що на сьогоднішній момент у нас з вами офіційно сплачують податки єдиного соціального внеску шість з половиною мільйонів людей, що працюють е, в бізнесі. І три мільйони е, бюджетників.
Угу.
В тих три мільйони входять і ті, що відносяться до безпеки і оборони, військовослужбовці. Тобто дев'ять з половиною мільйонів людей сьогодні сплачують єдиний соціальний внесок. У нас з вами по офіційних даних пенсійного фонду рахується десять мільйонів триста тисяч пенсіонерів. Якщо ми з вами тупо порахуємо середню заробітну платню в Україні і прикинемо, скільки сьогодні з тої заробітної платні, а вона грубо десь приблизно двадцять тисяч, ну давайте, щоб там є особливості, але так, двадцять тисяч гривень сьогодні середня заробітна платня, так?
Так уряд подає двадцять тисяч п'ятсот, так.
А, двадцять тисяч, та, ну от, ні, ну що він подає? Це, це та заробітна платня, за якою платиться єдиний соціальний внесок.
Угу.
Єдиний соціальний внесок – це двадцять два відсотки. Ну, е, там ще й перерахунки йдуть в соцстрах, але грубо давайте двадцять відсотків від двадцяти тисяч. Це скільки у нас буде? чотири тисячі, правда?
Я, я,
Ось вам на сьогоднішній момент з дев'яти з половиною тисяч людей, які, мільйонів людей, які працюють і сплачують, вони сплачують двадцять відсотків від двадцяти тисяч.
мільйонів людей.
Від двадцяти тисяч двадцять відсотків – це чотири тисячі гривень. Оце ота сума, яку можна роздати пенсіонерам, якби їх було порівну. Тобто, якби у нас було не десять триста, а дев'ять з половиною. Тобто кожен пенсіонер би отримав, виходячи із отих коштів, що платять. Просто давайте ми згадаємо, що в нас з вами на сьогоднішній момент, на хвилиночку, е, ну, більше ніж сорок, сорок п'ять до п'ятдесяти відсотків тіньової економіки, де ніхто не платить ні копійки. От ви про соціальну справедливість, я ж згоден, давайте про соціальну справедливість. Людина, яка отримує заробітну платню і ні копійки не платить пенсійний фонд. Так, мені можуть бути, мені можуть зараз сказати, ай, господи, плювала я на той пенсійний фонд, плювала я на там, е, як це називається, страховий стаж, не хочу я ту пенсію, правда? От коли людина наближається до шістдесяти років, всі йдуть до пенсійного фонду. Дайте мені пенсію. Я щось там десь колись працював, вчився, це відноситься до страхового стажу і так далі.
Ми зараз, дивіться, пане Олеже, ми тільки зараз про...
Ні, дивіться, я про соціальну справедливість треба говорити чесно. Тобто у нас з вами чотирнадцять мільйонів людей знаходяться в працездатному віці. Було вісімнадцять до війни, зараз чотирнадцять. З них тільки дев'ять з половиною платять єдиний соціальний внесок.
Добре, але це ж...
Останній як же?